Спільними зусиллями, як у нинішніх умовах захистити власне життя і надати допомогу ближньому, навчали студентів Університету права імені Короля Данила. На захід запросили працівників навчально-методичного центру області, який є єдиним закладом, що здійснює навчання населення діям у надзвичайних ситуаціях та професійно-технічне навчання пожежних рятувальників області. Чи легко бути рятувальником і як вберегти власне життя у надзвичайних ситуаціях, бачили наші кореспонденти.
Вщент заповнена аудиторія, на столах спорядження рятувальників, яке вони використовують у своїй повсякденній роботі. Студентів знайомлять із діяльністю надзвичайників. Один із неодмінних атрибутів – вогнегасник.
Простенький в використанні, от так як ми його треба витягнути і нажати на ручку. І ніякому разі оцей раструб, тому що коли ви витягнете оцю чеку і нажмете на ручку, значить, звідти буде йти вуглекислота.
Такі навчання вкрай потрібні, адже у час, коли частина жителів східних регіонів держави піддаються щоденному обстрілу та бомбардуванням, а частина намагаються налагодити нормальне життя на зруйнованих територіях, українці повинні володіти хоча б елементарними знаннями цивільного захисту.
Завдання, яке сьогодні стоїть для працівників навчально-методичного центру, це є навчання населення з питань пожежної безпеки, з питань цивільного захисту. Населення працює, чи не працює, щоб воно могло і вміло нормально спрацювати, якщо виникне надзвичайна ситуація техногенного або природного характеру.
Це насправді потрібно. Ми бачимо, що зараз надзвичайна є ситуація в нашій державі, і ми не знаємо, що нас чекає завтра, що нас чекає на кожному кроці. Тому якщо студент буде всесторонньо розвинутий і в даній сфері теж буде мати певні навики, навики поведіння у разі виникнення надзвичайної ситуації, це буде тільки йому на користь. Ось. І що найголовніше, що такі заходи вчать профілактики надзвичайних ситуацій.
Подібні навчання працівники навчально-методичного центру уже провели у кількох населених пунктах області. Зазвичай найбільш активними та зацікавленими у них є молоді люди.
Досить цікавий і необхідний, особливо в нинішній час, так як країна перебуває в стані війни, і знати елементарні надання першої медичної допомоги, чи пожежа, чи будь-якій іншій ситуації, знати, як її локалізувати і вийти з ситуації, досить було корисно дізнатися і цікаво.